Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Нині у нас свято та велике торжество, світла Пасха, Воскресіння Господнє. Починається світла седмиця, пронизана великодньою радістю, час хвалень, пісни співів і молитов подяки. Христос воскрес! І попрано жало смерті, тремтить пекло, відчиняються благодатні двері Царства Небесного. Воскресіння Христове – це перемога любові. Воно нам говорить, що любов, яка приймає смерть, тим самим стає безсмертною, стає сильнішою за смерть, говорить митрополит Сурожський Антоній. Молитовно бажаємо всім вам величезної радості, взаємної любові та єднання у Христі, що воскрес. Такої радості ніхто не забере у нас ні в цьому житті, ні в майбутньому. Нехай же вічне і непереможне цвітіння Христової любові буде в наших серцях. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви напередодні свята Пасхи. У свято Входу Господнього в Єрусалим митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив богослужіння з чином освячення ваї у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. восьмого квітня архієпископ Арцизький Віктор звершив чернечий постриг у Свято-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. У новому випуску медіапроекту семінарії «Весна духовна. Великий піст із богословами» протоієрей Андрій Ніколаїді розповів про містичний зміст богослужінь усіх днів Страсної Седмиці. Благословен грядый во ім'я Господнє, співала Свята Церква у свято Входу Господнього во Єрусалим. восьмого квітня ввечері та дев'ятого квітня у вербну неділю Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. У містичному розумінні цього дня православні вітали Господа Ісуса Христа, який іде спасати людський рід. Спаситель світу увійшов до Єрусалиму, священного міста, єдиного на землі, в якому знаходився єдиний храм, де люди кланялися єдиному істинному Богу. І ось втілений Бог, Боголюдина Господь Ісус Христос, входить у це місто, тому що Він знає, що з ним станеться. Він знає, що його зрадять, Він знає, що його засудять на страшну смерть. Він знає, що страждатиме не лише фізично, а страждатиме за гріхи всього світу.
Проте він іде в це священне місто, тому що він любить нас, і ми виспівуємо: «Благословен грядый во ім'я Господнє, Осанна в вишніх».
Величаем Тя, Живодавче Христе, Осанна Вышних, и мы Тебе вопием, благословен грядый во имя Господне.
У свято Входу Господнього в Єрусалим архієпископ Болградський Сергій відвідав село Дунайське Ізмаїльського району. Владика Сергій звершив чин освячення гілля у громаді, яка будує та прикрашає новий храм на честь ікони Божої Матері Неопалима Купина. Село було засноване у радянський період і раніше у ньому не було православного храму. Увечері восьмого квітня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор звершив чернечий постриг у Свято-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Загалом постриг прийняли чотирнадцять насельниць монастиря. Одна монахиня прийняла велику схиму, три інокині прийняли чернецтво і десять послушниць обителі прийняли іночество.
З благословення владики митрополита Агафангела сестри Свято-Архангело-Михайлівського монастиря під керівництвом настоятельниці обителі ігуменії Серафими випекли великодні паски для воїнів Збройних сил України, для дітей з багатодітних сімей та всіх нужденних. Процес супроводжувався молитвою та бажанням принести свято тим людям, які захищають нашу державу і мріють повернутися у свої домівки до своїх дітей.
Щодня ми зараз печемо пасочки, цьогоріч п'ятнадцять тисяч штук, тому що ми хочемо якомога більше людей порадувати оцим витвором наших рук і, звичайно ж, молитвою. Перш за все, ці пасочки підуть на передову до наших хоробрих захисників. Нехай ця гаряча молитва проникне в їхні серця. Ми переможемо, як переміг смерть і зло Господь наш Ісус Христос.
десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військами Третього Українського фронту була звільнена Одеса. Протягом дев'ятисот семи днів окупації у місті загинуло близько вісімдесяти тисяч жителів, майже стільки ж було вивезено на примусові роботи до Німеччини. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Одеса була оголошена містом-героєм. У день визволення Одеси в єпархії поклали квіти до пам'ятної стели «Крила перемоги».
Православні одесити пам'ятають історію та своїх героїв, які звільнили наше місто від окупації, даруючи нам мирне небо. Та сьогодні ми молимося за те, щоб Господь простив їх гріхи та упокоїв їх у селіннях праведних. Молимося і за наших воїнів, які сьогодні, віддаючи своє життя, намагаються повернути нам мирне небо.
Допомога ближньому – важлива складова у житті кожного православного християнина. одинадцятого квітня Одеська єпархія знову взяла участь у здачі крові для онкохворих дітей. Ми молимося та сподіваємося, що наша жертва допоможе маленьким українцям повністю оцінити життя, адже це дуже важливо для них та для всіх нас, зазначили клірики єпархії. Слава долготерпению Твоему, Господи! Із такою назвою на ютуб-каналі Одеської духовної семінарії вийшов новий випуск проєкту «Весна духовна. Великий піст із богословами». Випуск присвячений головному центральному моменту всього богослужбового року – страстям Господнім, спогаду Його спасительного страждання та преславного Воскресіння. Викладач духовної школи протоієрей Андрій Ніколаїді розповів про послідування та містичний зміст богослужінь Лазаревої суботи, свята Входу Господнього в Єрусалим та всіх днів Страсної Седмиці. Пропонуємо до вашої уваги фрагменти лекції.
В пятницу перед праздником воскрешения праведного Лазаря, перед Лазаревой субботой, мы слышим за богослужением очень интересную стихиру, песнопение, душеполезную, совершив четыредесятницу. Эта стихира знаменует собой окончание, собственно, периода Четыредесятницы и перехода в то, что является не подготовкой, но целью самой подготовки. Если Великий пост – это подготовка к празднованию и переживанию спасительных страстей и воскресения, то Лазарева суббота, Вербное воскресенье, Страстная седмица и Пасха – это то, к чему мы, собственно, шли на протяжении сорока дней. И, завершив душеполезную Четыредесятницу, мы просим Господа достойно встретить спасительные Его страдания. Ад беседует с душой умершего Лазаря.
Ад просит Лазаря выйти вон, ад и смерть, слыша голос Творца жизни и владыки всей вселенной, не могут удержать душу праведного Лазаря. И ад восклицает, обращаясь к Лазарю: «Вот друг твой зовет тебя, иди быстрее». Согласно евангельскому повествованию, Господа Иисуса Христа, входящего в Иерусалим, дети встречали, размахивая распустившимися пальмовыми ветвями, в знак приветствия, в знак благовествования мира. И с тех пор в богослужении сохранился чин освящения распустившихся ветвей. Если на Востоке это распустившиеся, выросшие новые пальмовые ветви, то в наших условиях обычно, мы так привыкли, освящается распустившаяся верба. И этот праздник носит в народе наименование Вербного воскресенья. Освященная верба в традиции, в богослужении нужна не для того, чтобы забирать ее домой, а для того, чтобы стоять на службе. Когда мы держим в руках ветви, распустившиеся ветви деревьев, мы знаменуем, то есть символизируем, что мы не просто стоим на службе, не просто воспоминаем, мы мистически прикасаемся, таинственно прикасаемся к самому ходу евангельских событий. Мы вместе с этими иерусалимскими детьми, вместе с жителями великого города вышли встречать своего Господа, грядущего на вольные страдания. Вечерня с изнесением святой плащаницы и затем чтение канона Симеона Логофета о распятии Господнем и на плач Пресвятой Богородицы. Во время этого богослужения мы вспоминаем о том, как тело Господа было снято с креста и приготовлено к погребению. В очень умилительном каноне, в умилительных словах этого богослужебного последования звучит скорбь Пресвятой Богородицы, которая видит своего умершего сына. Эти слова глубоки, как мы слышим в Икосе. Пресвятая Богородица обращается к своему сыну. «Куда ты так спешишь, чадо мое? Неужели новый брак есть в Кане, ты вновь спешишь предварить им воду в вино? Подожди меня, дай мне пойти с тобою». Церковь в глубине своей жизни, в глубинах жизни во Святом Духе слышит несказанное. И здесь мы видим противопоставление обычной житейской радости, радости прикосновения к тому, о чем писала великая Анна Ахматова. Хор ангелов великий час восславил, и небеса расплавились в огне. Отцу сказал, по что меня оставил, а матери, о, не рыдай меня.
Богослужение Великой Пятницы, богослужение очень эмоционально насыщенное, наполненное слезами, наполненное переживаниями, мирно заканчивается и перетекает в утреннюю Великой Субботы. И богослужение Великой Субботы, удивительное богослужение, оно раскрывает перед нами эту тему. Оно воспевает Господа Иисуса Христа, сошедшего в ад. Мы слышим очень глубокие образы. В одном из них говорится, что Бог ищет Адама, находящегося в раю, но не находит его там после грехопадения. Не находя Адама в раю, Бог сходит на землю, но не видя там Адама, Он спускается за своим любимым творением даже в самые глубины преисподней бездны, для того, чтобы взять его за руку и воздвигнуть. И поэтому богослужение Великой Субботы – это богослужение, которое стоит на стыке, на перепутье Страстной Седмицы и следующей за ней Пасхи Христовой, Воскресенье.
Радість всіх радостей – це Воскресіння Спасителя. На землі не було і не буде події величнішої та прекраснішої. Великодня радість обіймає увесь всесвіт, усі часи, усі покоління людей. Христос воскрес! Цими короткими словами дана відповідь на всі питання мудреців про сенс нашого життя. Воскрес Спаситель, і людям відкрився шлях до щасливого безсмертя, до воскресіння Божої любові. Радість про Христа, що воскрес, забарвлює собою все життя християнина. Ми знаємо, що все зло тимчасового світу, наче поганий сон, зникне і забудеться в променях вічного царства добра і світла. Ми покликані у велику сім'ю Небесного Отця, де торжествують найкращі сини і дочки людства всіх часів, де рідні душі не знають розлуки, де безжурна любов досконала. Чого ж хоче, чого ж чекає від нас Господь? Любіть одне одного, як я полюбив вас. Ось його свята заповідь. Воскресіння в Божій любові – така є мета, такий вищий зміст людського життя. Але ми не досягнемо цієї світлої мети, якщо не навчимося прощати і всім серцем любити ближніх, заради яких прийшов на землю, страждав, помер і воскрес Спаситель. Ми об'єднані жертовною любов'ю Його, чудом Воскресіння, пасхальною радістю. Так втішимо ж один одного ділами милосердя, словами доброти. Хай Господь сподобить кожного з нас зберегти в своїй душі високу пасхальну радість, не розміняти цю чудову перлину духу на земні спокуси, не впустити її в життєвій суєті.
За завітом апостольським будемо зберігати себе в Божій любові, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Амінь. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, вісімнадцятого квітня, пам'ять Іверської ікони Божої Матері. У середу, дев'ятнадцятого квітня, пам'ять Касперівської ікони Божої Матері. У п'ятницю, двадцять першого квітня, пам'ять ікони Божої Матері «Живоносний істочник». На цьому наш випуск сьогодні добігає кінця. У наступній програмі ТЕО, яка вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про те, як Одеса зустріла свято Світлого Христового Воскресіння, яке відкрило світлу седмицю у нашому житті. Христос воскрес, дорогі брати і сестри!